Отже, 67-й міжнародний пісенний конкурс Євробачення 2023 закінчився у Ліверпулі гранд-фіналом. Ну і відкривали його переможці фестивалю від України минулих років. А це Калуш Оркестра, Вірка Сердючка, Джамала, Тіна Кароль, Go A. Ну і в цьогорічному конкурсі перемогла представниця Швеції Loreen. Друге місце у фінського репера Керія і замкнула трійку призерів ізраїльтянка Ноа Кірель. Український гурт «Творчі» нині на шостому місці, аутсайдер цьогорічного Євробачення – Німеччина. Ну а Велика Британія, де і відбувався нині пісенний конкурс, на передостанньому місці. Єдина країна, журі якої оцінило Україну найвищими 12 балами, це Чехія. А от глядачі з усіх країн разом дали творчим 189 балів. Тож у сумі представники нашої держави здобули 243 бали. Наступне 68-е Євробачення за правилами має відбутися в країні переможниці цьогорічного конкурсу Швеції.